Усіх вітаю, шановні українці. Продовжуємо наше, наше відео, відео з приводу касет. Оглядаємо ми їх. І сьогодні ви вже зрозуміли, про саме які касети підуть у нас розмови сьогодні. Але фоном нам сьогодні звучить е- диск, який я купляв ще в Австрії, у Відні. Саундтреки е, к американським фільмам тридцятих, сорокових років. Ось такі. Це нам буде служити так фоном. Але, значить, про що сьогодні у нас мова? Сьогодні я дістав е- для огляду саме ці касети T D K A, A серії. А серії A. Як це буде правильніше? Якщо англійською, то, мабуть, A. Так. І покажу вам, значить, такі варіанти. У нас же ж були. Секунду. Так. Значить, у нас будуть такі касетки. І бачите, я тримаю їх дві. На перший погляд, ніби однакові касети. Але один у нас ринок американський, інший європейський. На пер-, на перший погляд, так вони практично нічим не відрізняються. Ну, вкладиші не відрізняються. Тут можете не дивуватися, тут більш така чіткіша, а ця більш світліша. Ну, це різниця тільки в тому, що, скоріш за все, ця більше е, вигоріла. От, ближче до сонечка стояла. Так, вкладиші вигорають на сонечку. І це печалька. Так. Ось так от виглядають. Мої записи на, на них. Тобто, бачите, а так, да, і от різниця є в футлярчиках. Я вам зараз покажу. На одному футлярі відбиточок такий логотип T D K, на іншому T D K Made in Japan. Made in Japan це у нас іде на європейському варіанті, на американському просто T D K. Самі касети. Значить, зараз я достаю і ми будемо роздивлятися їх далі. Так, лишаємо.
Ось і самі касети. Можливо, різницю ви вже бачите. Бачите так. Ну, почну я вам розповідати, які, яку різницю винайшов я сам. Ну, господі, це, якщо приглядатися, можна і так побачити. Американський варіант немає в нижньому правому куті, ось тут, написано Made in Japan. Натомість європейський варіант, бачите, є, на, має такий напис Made in Japan. Далі відбиточок мають обидва з логотипом T D K один, одна касета і T D K на інший. Тобто тут, бачите, різниці нема. Кількість болтів. Подивіться, американський варіант має версію на чотирьох болтах. Тобто немає е, центрального болта. Він тут відсутній. Взагалі відсутній. А європейський варіант має і п'ятий болт. От різниця, бачите, має п'ятий болт, так як ми зазвичай звикли, що на п'яти болтах кріпляться касети. Так, американський не має п'ятого. Зборочка така на чотирьох болтах. Відмінність. Є ще одна відмінність. Ракорд. Ракорд стрічки. Американський варіант має е, ракорд матову, а європейський більш прозорий варіант. І в американському, як, так, зараз я покажу, має, бачите, є такі смужечки, голубенькі смужечки на ракорді. Так, а європейські чистенькі, їх немає. Ракорд чисто, чистий, білий. Ось такі, бачите, така от є відмінність. Ну, стрічку. Стрічку. Зараз я спробую трішки перемотати один варіант. Так, і інший. Зараз ми подивимося різницю, чи бу-, чи будуть від-, відрізнятися самі стрічки магнітні. Так. Дивимось на стрічку. Ну, я не знаю, як це воно буде виглядати в камеру, але, як на мене, різниці нема ніякої. Вони мають темно-коричневий колір, глянцевий, і різниці нема ніякої.
Між ними нема ніякої різниці. От. Можливо, є різниця, бачите, по цих от подушечках. Фетрові подушки. На американському варіанті вона ніби вужча, а європейський нібито ширше. Я не знаю, чи в принципі це дуже сильна така різниця. Можливо, вони і однакові, якщо чесно. Ні. Рі, е, да, є різниця. Ширша і вужча. Вужча — це американський варіант. Можливо ж, може, це і не спеціально так, от, а якось там, може, в партіях пішли у них відмінності. Але, бачите, є певні відмінності саме в таких касетах американського і європейського ринку. Ось так от. Покажу вам ці касети, як вони виглядають е, запечатаними. Запечатані вони так само, бачите, різниці особливо немає, на перший погляд. Бачите, тільки на самих е, касетах Made in Japan, та що зверху, і без напису та, що нижче. Та, що без напису, американський ринок. Ось. Все остальне, бачите, на торці немає різниці. Так, і є невеличка різниця, по-моєму, от на задній частині касети. Ну, різниця тільки в тому, що е, європейський ринок має версію вісімдесят шостого року. Про це, звісно, вони не вказують на футлярі, але на американському вказаний рік вісімдесят сьомий. Ось. Зроблено в Японії для американського ринку. Ось. Вся різниця по, по самих упаковках. Все зайве нічим не відрізняється. А, ну тут торці в цьому плані, бачите, є ось так от різниця. Значить, європейський ринок має просто T D K A дев'яносто, американський код продукту написано A дев'яносто E X. Ну, це, можливо, це повна назва, скажімо так, цієї касети, але ось так воно. І інша сторона аналогічно. Код продукту A дев'яносто E X, це американський ринок.
Вся різниця. Бачите? І, звісно ж, ось такі блоки. Блоки такі, такі в картонних, звичайних блоках. Поставлялися вони на європейський ринок, можливо, і на е, і японський були. Ось так вони виглядали. Бачите? Звичайний картонний. Картонна коробка. Мені подобається, вона більш така плотна, міцна. Американський ринок був звичайної коробочки. Звичайна картонка, більш тонка. Але, бачите, написано, зроблено в Японії для Америки. Ось така класична коробочка була вже для американського ринку. Упаковка на десять штук. Ось так вона виглядає. Тобто, різницю ви бачите. Звичайна біленька така. Ну і ця така от картон. Так вони виглядають самі касети. Так, лишимо ми касети тут. Зберу я і ці. Так, і покажу вам наступний варіант. Багато з вас наверняка і бачили саме цю касету. Тобто я вам казав, що на, е, американський варіант це вісімдесят сьомий рік, європейський вісімдесят шостий, але цей варіант це вісімдесят п'ятого року. Касета аналогічна, A дев'яносто практично, але ця касета випускалася для рекламної акції. Е, рекламна акція була е, профілактичного енергетичного напою, е, який називався Алінамін В. Це напій має там вітамінну групу, е, вітаміни групи Б. Ось. І дозволялося вживати його е, від п'ятнадцяти років. Тобі ж він вітамінний і як медикамент він йшов для профілактики. Ось ця касета була задіяна як рекламною акцією цього напою. Давайте подивимося вже ближче саму касету.
Звісно, прочитати тут дуже важко. Тобто, на перший погляд, ніби англійською, да? V, ось друге слово взагалі не прочитаєш. Але читається як Алінамін. В перекладі з японського Алінамін В. З намоточкою, бачите, на сорок шість хвилин. Інших касет, в принципі, і не було. Вони йшли в рекламній акції саме такого варіанту. Інших намоток, наскільки я знаю, немає. Бачите, правий кут має відбиточок бренду T D K. Ось. Зараз ми наведемо. Так. T D K має відбиток. Ось. Стрічка Ракорд. Ракорд має прозорий колір, тобто як європейський варіант, прозорий без е- синеньких смужечок. Чисто прозорий. Ну, стрічка, повірте мені, аналогічна. Темно-коричнева така. Вона нічим не відрізняється від попередніх. Ось. Але так само, як і американський ринок, вона зроблена на чотирьох болтах. Ось така відмінність цієї касети. От. Різниці є від попередніх. Дивіться, є, трішки відрізняються наліпки. Тобі ж на Алінаміні наліпка поділена, поділена вздовж, як то кажуть, навпіл. А на американському, європейському вона, вона йде цільна, без розділення. Все остальне, все те саме. Ті самі наліпки. Ну і бачите, на американському Acoustic, Acoustic Cassette, аналогічно так, як і європейський варіант. Тобто, от вся різниця цієї касети. Тобто, стрічка аналогічно європейському ринку і ракорд стрічка. Кількість болтів чотири. Ось. І вона має, скажімо так, рік випуску вісімдесят п'ятий. Тобто ця касета вийшла набагато раніше, ніж європейський і американський варіант.
Ось. Ну, я думаю, що сьогодні я вам розказав про ці касети. Ну, наскільки я це, як то кажуть, на, накопав інформації. Можливо, хтось із вас знає е, трішки більше. Буду радий почитати в ваших коментарях. Не жмоднічайте, пишіть коментарі. Коментарі вітаються українською мовою, російською бажано не писати. І я думаю, що на цьому буде все. Ставте вподобайки, натискайте дзвіночок, щоб отримати повідомлення про наступні мої ролики. І слава Україні!